Любов повинна знайти свій об'єкт, а справжня любов не зуживається. Що більше ти даєш, то більше тобі лишається. Якщо черпати зі справжнього джерела, то воно тим щедріше, що більше ти черпаєш. А запах воску справжній для всіх. Якщо інший теж відчуває його, запах стане для тебе багатшим. Та любов не скарб, який можна схопити, а зобов'язання обох сторін, результат визнаного церемоніалу, обличчя шляхів обміну. Той, що повагом усміхається, немов дарує себе, а той, хто нудиться, не знає, що це наслідок страху або відсутності Бога. Отже, я дивився на них у тиші своєї любові. Я заборонив розпитувати його, знаючи, що ніколи немає відповіді, яка заспокоює. Той, хто запитує, шукає передусім прірви. Весь прогрес людини полягає в послідовному з'ясуванні, що всі її запитання не мають значення. О, балачки, як вони занапастили людей! Нерозумний, я сподівався на відповідь Бога. Якщо він прийме тебе, якщо він зцілить тебе, то тільки стерши своєю рукою твої запитання, наче гарячку. Але я знаю любов і те, що вже не ставлю ніяких запитань. Мало-помалу від однієї опанованої суперечності до другої я йду до тиші від запитань, а отже до краси. Отак я ще довго міркував над сенсом миру. Мир породжують народжені немовлята, зібраний урожай, нарешті впорядкований дім. Він приходить із вічності, куди входять завершені речі. Мир повних клунь, заснулих овець, складеної білизни. Мир єдиної досконалості, мир того, що стає даром Господу, якщо добре зроблене. Отже, сказав я їм, ви програєте війну, бо нічого не бажаєте, жодна схильність не приваблює вас, ви не берете участі у співпраці, а знищуєте одні одних своїми непослідовними постановами. Ось чому я обожнюю тих, хто провокує, бо завоювання важке, це вихід на гору, освіта спрямована на вірш, спокуса недоступної душі, і таким чином я зобов'язую тебе розвиватися. Але я зневажаю іншого, що є складеним запасом, бо ти вже нічого не отримаєш від нього. Видобувши один раз діамант, що ти зробиш із нього? Під час своїх довгих прогулянок я добре зрозумів, що якість цивілізації моєї імперії спирається не на якість харчів, а на якість вимог і на завзяття праці. Ця якість складається не з того, чим володіють, а що дають.
Цивілізований передусім ремісник, про якого я розповідаю і який відтворює себе в предметі, тож і стає завдяки цьому вічним і вже не боїться смерті. Цивілізований передусім той, хто воює і віддає себе за імперію. А цей чоловік, якщо він сам нічого не створив, кутається без ніякої вигоди, хоч і живить своє око лише досконалістю. Я будую свою цивілізацію, одержимий єдиним смаком, який вона матиме, так само, як інші будують свій вірш, повертаючи фразу і змінюючи слово, не будучи змушені виправдовувати ані повороти, ані зміни, одержимий єдиним смаком, який вона матиме і який вони знають на пам'ять. Не вигадуй імперії, де все було б досконалим, адже добрий смак – чеснота музейного куратора. А якщо зневажати несмак, ти не матимеш ані картин, ані танку, ані палацу, ані садків. Ти створиш огидне внаслідок страху перед нечистою працею в землі. Ти будеш позбавлений тих об'єктів унаслідок порожнечі твоєї досконалості. Вигадуй імперію, де все буде просто сповненим завзяття. Ви не переможете, бо ви шукаєте досконалості, але досконалість – музейний експонат. Ви забороняєте помилки й чекаєте, щоб діяти, змоги дізнатися, чи жест, на який треба наважитися. Але де ви бачили докази майбутнього? На своїй території ви перешкоджали б розквітові художників, скульпторів і будь-яких плідних винахідників, і так само перешкодите й перемозі. Адже я вже сказав вам, башта, місто та імперії ростуть, наче дерево. Вони вияви життя, бо для їхнього народження потрібна людина. А людина думає, ніби треба рахувати. Вона думає, ніби розум керує спорудженням будівель із каміння, натомість каміння здіймається у височінь завдяки передусім бажанню людини. Споруда перебуває в людині, в образі, який вона носить у серці, як міститься дерево у своїй насінині. Розрахунки людини лише одягають її бажання та ілюструють його. Я стверджую, що досконалість – чеснота мертвих. Піднесення використовує як добрива і поганих скульпторів, і поганий смак. Я не прислужуся істині, страчуючи тих, хто помиляється, бо істина будується від помилки до помилки. Я не прислужуся творчості, страчуючи тих, хто не доріс до своєї творчості, бо творчість вибудовується від невдачі до невдачі. Я не відкину певної істини, страчуючи тих, хто дотримується іншої, бо моя істина – дерево, що росте. Я знаю тільки орну землю, яка ще не живила мого дерева. Але знаю я й неробство плода, адже всяка творчість спершу гартується в часі, звідси й розвиток.
Проте, заперечив йому чоловік, якщо ти володар імперії, чому ти не переймаєшся насамперед людським щастям? Я взагалі не переймаюся, відповів батько, тим, щоб гнатися за вітром і запасати його. Бо якщо тримати його нерухомим, вітру вже не буде. Коли люди ненавидять одні одних, не слухай дурнуватих пояснень причин, які вони мають для ненависті. Адже є ще й багато інших, крім тих, про які вони кажуть. Є причини, про які вони й не думали. Не менше причин вони мають і на те, щоб любити одні одних, і не менше, щоб жити у взаємній байдужості. Я ніколи не цікавився словами, знаючи, що слова лише важкі для читання знаки. Так само, як каміння споруди не дає ані затінку, ані тиші, а матеріали, з яких складається дерево, не пояснюють дерева. Чому я мав би цікавитися матеріалами їхньої ненависті? Вони вибудували її, мов храм із того самого каміння, яке служило їм для будівництва любові. Люди живуть не з того, що отримують, а з того, що дають. Адже той зайде найдалі й матиме найбільший успіх, що під час праці найбільше долав себе самого. Отже, зважайте передусім на любов. Навчайте поваги, бо іронія – це рак і забуття облич. Боріться проти зв'язків людини з матеріальними благами. Ви заснуєте людину в маленькій людині, навчивши її передусім віддавати себе. Бо якщо немає самовіддачі, є тільки зашкарублість. А ті людці вважали себе за мету й за кінець, і цікавилися відтоді тільки тим, що служить їм, а не тим, що вище від них і чому вони самі служили. Корисне – це те, що чинить тобі опір. Отак і жінки самі позбуваються тих, хто кохає їх, коли вони, щоб засвідчити своє кохання, погоджуються стати відлунням і дзеркалом. Ніхто не має потреби у своєму власному образі, а я маю потребу в тобі, збудованому як фортеця, з твоїм ядром, осередком, з яким я зустрівся. Вседозволеність стирає тебе, і, як казав мій батько, бути вільним означає не існувати. Ти шукаєш у житті певного сенсу, тоді як сенс полягає передусім у тому, щоб стати самим собою, а не здобути жалюгідний мир, який пускає суперечки у небуття. Якщо щось опирається тобі і розриває тебе, дай йому вирости. Це означає, що ти пускаєш коріння і перетворюєшся. Благословенний твій розрив, що спонукає тебе народити тебе самого. Адже жодна істина не засвідчує себе і не досягає себе з усією очевидністю. А істини, які пропонують тобі, тільки зручне впорядкування, схоже на снодійні порошки.
І ти сам, якщо хочеш вирости, зуживай себе в своїх суперечках, бо саме вони ведуть тебе до Бога. Це єдиний шлях, що існує у світі. Звідси випливає, що страждання звеличує тебе, коли ти приймаєш його. Ти вважаєш, ніби самотність війни змусила тебе втратити дивовижну нагоду, а втім ти навчаєшся любові лише під час відпустки, відданої коханню, а синім гірським краєвидом милуєшся лише серед скель, що ведуть на гребінь, а Бога навчаєшся любити лише під час молитов, на які він не відповів. Адже тільки те наповнить тебе без страху зуживання, що охопить тебе, як минуть дні, завершиться твій час і тобі нарешті дозволять, скінчивши розвиватися, просто бути. Я вже казав тобі, помилка одного – успіх другого, не переживай через ці поділи. Плідною є тільки велика співпраця одних людей завдяки іншим. Невдалий жест служить вдалому жесту, а вдалий жест показує мету, якої прагнуть вони обидва. Той, хто знаходить Бога, знаходить його для всіх, адже моя імперія подібна до храму, і я благав людей, я запрошував людей будувати її. Отже, імперія – їхній храм, а народження храму саме завдяки людям і має своє найвище значення. Люди винаходять позолоту, навіть той, хто шукає її без успіху, теж винаходить. Адже передусім саме з цього завзяття й народжується нова позолота. Адже ти тільки шлях та перехід, і можеш насправді жити тільки з того, що перетворюєш. Дерево – це земля в гіллі, бджола – квітка в медові, а твоя праця хлібороба – чорна рілля і жнива збіжжя. Час додає тобі коріння. Кажу вам, ви маєте право уникати зусиль тільки в ім'я інших зусиль, бо ви повинні рости. Друг – це передусім той, хто не судить. Я вже казав тобі, це той, хто відчиняє двері волоцюзі, його милицям, його палиці, поставлені у куток, і не вимагає від нього танців, щоб потім судити про танок. Якщо ти шукаєш десь інде, ніж у тобі, або десь інде, ніж у ньому, спільного коріння, якщо для вас обох існує якийсь божественний вузол, і його можна добачити крізь розмаїття матеріалів, які пов'язує речі, тоді немає ані відстані, ані часу, які могли б розділити вас, бо боги, на яких спирається ваша єдність, глузують із мурів і з морів. Адже знай, гостинність, чемність і дружба – це зустрічі людини з людиною. Що я робитиму в храмі Бога, який розводитиметься про зріст або вгодованість своїх вірних, або в домі приятеля, що не визнаватиме моїх милиць і спонукатиме мене танцювати, щоб судити мене?
Я садівник і перегортаю землю, не переймаючись ані квітами, ані щастям, бо для того, щоб дерево зацвіло, спершу має бути дерево, а для того, щоб людина була щаслива, спершу має бути людина. Завжди сам, замкнений у собі перед собою, я не маю надії вийти зі своєї самотності завдяки самому собі. Камінь не має надії бути якоюсь іншою річчю, ніж камінь. Але у співпраці каміння збирається і стає храмом. Адже я маю потребу передусім у тому, хто є вікном, відчиненим на море, а не дзеркалом, яке наганяє на мене нудьгу. До тебе повернеться, якщо ти скульптор, сенс обличчя. До тебе повернеться, якщо ти священник, сенс Бога. До тебе повернеться, якщо ти закоханий, сенс любові. До тебе повернеться, якщо ти вартовий, сенс імперії. До тебе повернеться, якщо ти вірний самому собі і прибираєш свій дім, дарма що він видається покинутим, те, що тільки й може живити твоє серце. Ти не знаєш години цього повернення, але важливо, щоб ти знав, що тільки воно у світі має здатність наповнити тебе. Краєвид, побачений із вершини гори, існує тільки тією мірою, якою ти сам збудував його, зусиллями свого сходження на гору, і так само й любов. Я приношу сенс свята, що був уже забутий. Свято – це вінець готувань до свята. Свято – вершина гори після виходу на гору. Свято – це діамант, коли вдалося видобути його з землі. Свято – це перемога, що коронує війну. Свято – перша їжа хворого першого дня після одужання. Свято – це обіцянка любові, коли дівчина опускає очі. Ось чому жертви і свята поєднуються, адже ти демонструєш цим сенс свого вчинку. Але як можна вдавати, ніби свято – це щось інше, ніж вогонь радості, коли ти палиш хмиз, зібраний перед тим, ніж щастя твоїх розслаблених м'язів, коли ти видерся на гору, ніж поява діаманта на світло, коли ти видобув його, ніж збір урожаю, коли достиг виноград. Де ти бачив, що можна було скористатися святом, немов запасом? Свято – це прибуття після твого переходу, а отже вінець цього переходу. Але тобі немає чого сподіватися, якщо ти навернешся до осілого життя. Ось чому ти не утверджуєшся ані в музиці, ані у вірші, ані в здобутій жінці, ані в краєвиді, побаченому з вершини гори. Я втрачаю тебе, якщо розподіляю тебе в рівності моїх днів, якщо не упорядковую їх залежно від корабля, що пливе куди-небудь. Адже сам вірш – це свято за умови, що ти подолаєш його.
Храм – це свято, бо ти позбуваєшся там свого повсякденного клопоту. Ти всі дні страждав від міста, що розбило тебе своїм ґвалтом. Ти всі дні зазнавав тієї гарячки, що є результатом нагальної потреби хліба, який треба заробляти, хвороб, які треба лікувати, проблем, які треба розв'язувати. Ти метаєшся сюди, метаєшся туди, тут смієшся, а там плачеш. Потім настає пора, присвячена тиші й красі. Ти піднімаєшся сходинками і штовхаєш двері, і для тебе вже немає нічого, крім повного моря і споглядання чумацького шляху, безкінечної тиші і перемоги над буденщиною. Ти маєш у цьому потребу, як у харчеві, бо постраждав від об'єктів і речей, призначених не тобі. Обряди в часі однаково, що оселі в просторі. Адже добре, коли час, що спливає, здається, не зуживає і не розпорошує нас, мов жменьку піску, а завершує нас. Добре, коли час будівництво. Отже, я йду від свята до свята, від роковин до роковин, від жнив до жнив, як ходив дитиною від зали нарад до зали відпочинку в батьковім палаці, де кожен крок мав свій сенс. Віддаючи себе, ти отримуєш більше, ніж даєш. Ти був нічим, а тепер розвиваєшся, і мені байдуже, що слова неадекватні. Проте слід розрізняти жертву через любов, така жертва шляхетна, а не самогубство з відчаю, нице або вульгарне. Для жертви потрібен Бог, як от маєток або громада, або храм, що отримує частину, яка є твоїм внеском і в якій ти віддаєш себе. Дехто може прийняти смерть за всіх, навіть якщо ця смерть марна. А смерть ніколи не буває марною, адже інші погарнішали від неї і тепер мають ясніше око і ширший розум. Смертю оплачують любов. Хто повільно віддавав своє життя в обмін за добре зроблений виріб, тривкіший за його життя, або за храм, що йде своїм шляхом у століттях, той згоден і на смерть, якщо його очі вміють вирізнити палац із розмаїття матеріалів, якщо він засліплений його величчю і прагне розчинитися в ній. Адже його приймає щось більше від нього, а він віддає свою любов. Ось чому, якщо погаснуть твої боги, ти вже не прийматимеш смерті, але ти вже й не житимеш. Адже протилежності не існують. Якщо смерть і життя неадекватні слова, однаково лишається слушним, що можна жити тільки тим, що може заподіяти тобі смерть. Хто відмовляється від смерті, той відмовляється від життя.
Багато хто нудьгує і мріє про юшку, бо якщо в тобі сплять усі боги, лишається тільки тваринний поклик задоволень твого черева. Той, хто нудиться, думає про їжу. Бо якщо немає нічого над тобою, тобі нема що отримувати, хіба що від самого себе. Але що ти візьмеш від пустого дзеркала? Я впадав у відчай і сам був його причиною, був відгороджений масивним бастіоном егоїзму. Господи, казав я Богові, ти відступив від мене, і саме тому я покидаю людей. І запитував себе, що розчарувало мене в їхній поведінці. Ми не чуємо себе, коли йдеться про реальність. Я називаю реальністю не те, що можна зважити на терезах, з яких я глузую, бо я не терези і реальність для терезів мало мене обходить, а те, що тисне своєю вагою на мене, а тисне на мене це сумне обличчя, або ця кантата, або це завзяття в імперії, або цей жаль до людей, або ця якість учинку, або цей смак, або ця несправедливість, або цей жаль, або ця розлука, або це спілкування під час збору винограду. Бо той, хто не виявляє пильності і не знає, що живе на кораблі, наперед уже наче зруйнований і побачить невдовзі народження моря, хвиля якого змиє його безглузді ігри. Життя не має сенсу, якщо його мало-помалу не віддавати. Можна розуміти одне одного, незважаючи на ілюзії мови, якщо замкнутися в тиші любові. В тиші пов'язується і пускає коріння істина кожного. Тиша – це порт корабля, тиша в Богу – порт усіх кораблів. Любов – це передусім молитва, а молитва – це утвердження тиші. Адже горе – це завжди результат часу, що минає і не сформував свій плід. Твоє дерево добре й лихе. Тобі подобаються не всі плоди, серед них є й гарні. Дуже легко лестити собі гарними плодами і відмовлятися від решти. Але ж це різні аспекти того самого дерева. Дуже легко обирати ті або ті гілки і відмовлятися від решти гілок. Пишайся тим, що гарне, а якщо над ним бере гору погане, не мовчи. Саме тобі треба повернутися до стовбура і сказати, що я маю зробити, щоб зцілити цей стовбур. Отже, я б сказав про людину. Людина є тільки тоді, коли вона чогось варта в силових полях. Людина спілкується тільки через богів, яких вона уявляє собі і які керують нею та іншими. Людина має радість тільки в тому, що віддає себе завдяки своїй творчості. Людина вмирає щасливою тільки тоді, коли лишила себе у світі. Людина вичерпує запаси, і всяка показна накопиченість видається їй патетичною. Людина прагне пізнати і п'яніє пізнавши. Адже людиною є тільки той, хто поліпшив пісню, вірш або молитву, хто збудований зсередини. Немає людини, якщо вона не чинить опору, інакше це людський мурашник, де Бог не присутній.
Це велич людини і водночас її дріб'язковість, бо я знаю, що вона велична у своїй вірі, а не в гордощах свого бунту. Примусь людей будувати разом башту, і ти перетвориш їх у братів. Та якщо хочеш, щоб вони зненавиділи один одного, кинь їм зерна. Людина, казав мій батько, це передусім творець, а братами є тільки ті люди, які працюють разом, а живуть тільки ті, хто не задовольняється приготованими запасами. Підтримуйте себе у формі, будьте сталими, як форштевень корабля, а те, що берете ззовні, перетворюйте у собі, наче кедр. Я рамка, арматура і творчий акт, що народжують вас. Тепер треба рости та утверджуватись, наче гігантське дерево, що розпростує своє гілля, а не гілля інших дерев, формує своє листя, а не інших дерев. Це все я скажу патолочі, що живе завдяки жестам інших людей, іначе хамелеон забарвлюється від них, любить, якщо їй дають подарунки, тішиться схваленнями і судить про себе в дзеркалі більшості. Адже ми бачимо, що вона не така, як цитадель, замкнена із своїми скарбами. Тож від покоління до покоління патолоч не передає слова минувшини, а просто дає рости своїм дітям, не вимішуючи, не готуючи їх. Вони ростуть у світі, наче гриби. Якщо кожен вибере місце й храму й понесе свій камінь куди хоче, то побачиш тоді всіяну камінням рівнину, а не храм. Адже творчість єдина, і твоє дерево розвивається з єдиної насінини. І, звичайно, це дерево несправедливе, бо інші насінини не проклюнуться. Чому ти нудишся у своєму будинку, зручнішому, такому, що краще задовольняє твої бажання, народжені в злиднях іншого дому? Твоя криниця втомлює тобі руку, і ти мрієш про фонтан. Ось твій фонтан. Але відтепер тобі бракуватиме пісні корби й витягненої з нутрощів землі води, яка відображала тобі колись сонце. Ви не знайдете нічого, якщо перетворитеся в осілий народ, вважаючи, ніби запаси вже зроблені, а ви сидите серед тих запасів. Адже запасів немає, а той, хто припиняє рости, вмирає. Вони животіють в ілюзії щастя, яку дає їм їхнє нагромаджене добро. Натомість щастя – це тільки завзяття дії і задоволення творчості. Життя годує тільки одним туманним видовищем, а видовище – це ніщо. Можна жити тільки з того, що ти перетворюєш. Визвольте людину, і вона творитиме.
Людина дуже схожа на цитадель. Вона руйнує мури, щоб утвердити свою свободу. І тоді це лише зруйнована, відкрита зорям свобода. Тоді починається страх, породжений небуттям. Нехай людина робить собі істину з запаху підпаленої лози або вівці, готової до стрижки. Істина викопує себе так, як копають криницю. Погляд, розпорошившись, утрачає бачення Бога. Більше, ніж дружина-перелюбниця відкрита обіцянкам ночі, про Бога знає мудрець, що зосередився і має тільки тягар остриженої вовни. Цитаделе, я збудую тебе в людському серці. Смиренність серця не вимагає, щоб ти принижував себе, а вимагає, щоб ти розкрився. Це ключ самовіддачі. Тільки тоді ти можеш давати і отримувати. Я не вмію відрізняти перше від другого. Ці два слова позначають одну дорогу. Смиренність – підпорядкування не людям, а Богові. Отак і камінь підпорядкований не камінню, а храму. Коли ти служиш, ти служиш творчості. Мати смиренна перед дитиною, а садівник перед трояндою. Господи, прив'яжи мене до дерева, яким я є. Я не маю сенсу, коли самотній. Нехай спираються на мене, нехай я спираюсь на когось, нехай твої ієрархії змушують мене. Я тут розбитий і тимчасовий. Я потребую буття. Бо той, хто знаходить Бога, знаходить його для всіх.